As we move into the New Testament, we see that Jesus is the ultimate provision for us,
Коли ми переходимо на Новий Заповіт, ми бачимо, Ісус Христос є кінцеве, повне Боже забезпечення для кожного із нас.
and that we can have spiritual wholeness because of what Jesus did for us.
І завдяки тому, що Ісус зробив для нас, ми можемо мати духовну повноту. Ми щойно говорили про Божу святість і Боже милосердя.
We just spoke about God's holiness and mercy. God's holiness cannot tolerate sin, and Jesus met sin at the cross.
Божа святість нетерпима до гріха. І Ісус зустрівся з нашим гріхом на хресті.
God's mercy is seen because he provides us with a substitute through Jesus, which allows for us to be forgiven.
Божа милість видна, тому що Бог дав нам заміщення у своєму Сині, що означає, що нам тепер є можливість отримати прощення.
And so right here, the sermon can end.
На цьому можна проповідь закінчити.
We can stop here and say that Jesus was the perfect sacrifice for our sin,
Можемо сказати, що дійсно це правда Божа, що Ісус Христос є Божа досконала жертва за гріх, і ми можемо піти.
and we can leave.
В той же самий час Божа жертва у Христі, принесена замість нас, відкрила світ духовної повноти для віруючих.
However, Jesus' sacrifice opens up a world of spiritual wholeness for us as believers. John six thirty-five says, Then Jesus declared, I am the bread of life.
Написано в книзі Євангелія від Іоанна шість тридцять п'ять. Ісус сам проголосив: «Я є хліб життя.
Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty.
Хто приходить до мене, ніколи не піде голодним. І хто вірує в мене, ніколи не буде спраглим».
Jesus sustains us by being the bread of life.
Ісус підтримує нас тим, що Він сам є хлібом життя.
We are spiritually sustained when we come to him and have a relationship with him.
Ісус духовно нас підтримує, коли ми приходимо до Нього і маємо з Ним спільність.
And so here, Jesus addresses the issue of spiritual hunger, about people who know that they need something but don't know what it is.
Тому тут Ісус говорить про питання духовного голоду, про те, що люди розуміють, що їм щось потрібно, але не розуміють, що це.